Друзі, сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює мільйони українців – підвищення пенсій. В інтернеті зараз активно обговорюють постанову номер сімсот сімдесят чотири Кабінету міністрів України від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. У соцмережах ця тема розлетілася буквально як вірус, і всі питають, що це за двісті гривень, коли їх дадуть і чи справді це реальне покращення життя і наскільки піднімуть пенсії. Вітаю вас щиро, приступаємо до обговорення цих питань. Я бачу, що дуже багато людей заплуталися. Одні кажуть, що це вже нова пенсійна реформа, інші впевнені, що це просто маленька надбавка. Тож давайте разом спокійно розберемося, що саме ухвалив уряд, які конкретно суми закладено і що це означає для пенсіонерів у найближчі три роки. А в кінці я поділюся своїм баченням, чи можна назвати ці зміни справжнім проривом, чи це лише символічне підвищення. Додивіться це відео до кінця, буде цікаво. Чому ця постанова така важлива? Отже, постанова номер сімсот сімдесят чотири була ухвалена ще попереднім урядом у червні дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто до зміни Кабміну в липні. І тут важливо розуміти, вона не є новою пенсійною реформою, а лише планом підвищення соціальних стандартів на три роки вперед. Тобто це скоріше дорожня карта, як будуть зростати пенсії в Україні та інші виплати до дві тисячі двадцять восьмого року. І вже зараз ми можемо подивитися на конкретні цифри. Мінімальні соціальні виплати. Почнемо з бази. Є так звані мінімальні соціальні виплати. Їх отримують ті, хто не має достатнього стажу або люди з інвалідністю. На сьогодні ця сума складає дві тисячі триста шістдесят одну гривень. Вже з наступного року вона має зрости до дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні, тобто додадуть лише двісті три гривні. Звучить, чесно кажучи, дуже сумно, бо на такі гроші неможливо прожити. Це навіть не прожитковий мінімум. А як багато хто каже, вижитковий мінімум. І ця сума була заморожена два роки поспіль. У дві тисячі двадцять сьомому році мінімальна виплата складе дві тисячі сімсот п'ятнадцять гривень, а у дві тисячі двадцять восьмому році дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Як бачимо, підвищення зовсім мізерні. Максимальна пенсія. Далі про максимальні розміри. Зараз діє правило, що максимальна пенсія дорівнює десяти мінімальним.
Якщо не буде прийнята нова пенсійна реформа, то у дві тисячі двадцять шостому році максимальна пенсія становитиме двадцять п'ять тисяч шістсот сорок гривень, тобто зросте на дві тисячі тридцять гривень. Але якщо реформу все ж ухвалять, то це обмеження можуть зняти, і тоді максимальні виплати взагалі переглянуть. Мінімальна пенсія за стаж. Тепер до головного – мінімальної пенсії за наявності стажу, бо саме це хвилює більшість українських пенсіонерів. Зараз ця пенсія становить три тисячі двадцять три гривні. Вже з наступного року її піднімуть до три тисячі двісті вісімдесят вісім гривнів, тобто додадуть двісті шістдесят п'ять гривнів. У дві тисячі двадцять сьомому році вона зросте до три тисячі чотириста вісімдесят дві гривні, а у дві тисячі двадцять восьмому році до три тисячі шістсот шістдесят сім гривень. Тобто за три роки надбавка складе всього шістсот сорок чотири гривні. Скажіть чесно, чи це серйозне підвищення? З урахуванням того, що тарифи на комунальні послуги зростуть щороку, а ціни в магазинах теж не стоять на місці, ці суми виглядають образливо маленькими. Чому так мало, друзі? І тут ми підходимо до проблеми з прожитковим мінімумом. Нагадаю, що до дві тисячі двадцять сьомому році його було заморожено, тобто уряд поставив фактичне вето на перегляд цієї базової величини. Але саме від нього залежать десятки інших показників – зарплати суддів, штрафи, різні надбавки. Саме тому зараз Кабмін почав процес відв'язування багатьох виплат від прожиткового мінімуму. І новий міністр соціальної політики Денис Улютін вже пообіцяв, що протягом ста днів підготує новий проект з переглядом самої формули розрахунку прожиткового мінімуму. І це правильно, бо сьогоднішні розрахунки абсолютно відірвані від реальності. Люди не можуть вижити на ці суми, які закладені лише на папері. Чого чекати далі? Друзі, пам'ятаймо, це лише план Кабміну. Це не та пенсійна реформа дві тисячі двадцять п'ять, яку уряд обіцяв подати у Верховну Раду. Саме реформу ми чекаємо найближчими тижнями. За словами прем'єра, у неї залишилося менше п'ятдесяти днів, щоб з'явитися у парламенті. І ось там мають бути справжні зміни: індексація, підвищення страхових пенсій, справедливі перерахунки, підвищення старих пенсій, бо те, що ми бачимо у постанові номер сімсот сімдесят чотири, це скоріше символічне буде таке підвищення.
Роблю такий з вами висновок. Я вам скажу чесно, друзі, дуже прикро, що уряд закладає настільки низькі темпи зростання соціальних стандартів, бо за три роки надбавка у шістсот-сімсот гривень – це не серйозна допомога, а радше формальність. Якщо би ще, знаєте, якось можна було зупинити ріст цін на продукти в магазині, а це на молочні продукти особливо зростають, бо, як ми знаємо, дуже складна ситуація у фермерів, закупівельні товари дорожчають, щоб годувати тварин, ну і воно одне другого тягне. Так, це краще, ніж нічого, звичайно. Але на фоні того, як зростають ціни, це виглядає навіть трошки, я би так сказав, образливо. Тому всім ми з нетерпіння будемо чекати на це повноцінне, як то кажуть, втілення в життя цієї пенсійної реформи, яка обіцяє справедливість, будемо вже бачити, друзі. А це означає підтягнути старі пенсії і дати людям реальну можливість жити гідно, а не просто виживати. Чому важливо за цим усім слідкувати? Шановні глядачі, послухайте, дивіться, бо від цього залежить наше з вами майбутнє. Кожен українець або вже пенсіонер, або майбутній пенсіонер. І від того, як уряд зараз ухвалить зміни, буде залежати його життя фактично. І що ми будемо отримувати завтра. А якщо ми не будемо про це говорити, а якщо ми не будемо за цим слідкувати, ми будемо немов би так, що живемо в лісі, вийшли і нам просто нас поклали перед фактом, і от приймайте і робіть, що хочете. Я би нам цього не радив, тому багато треба про це говорити на різних платформах, говорити і не переставати. І ця інформація доходить до влади, і влада міняє дуже часто свої рішення. Тому я закликаю, уважно стежимо за всіма оновленнями. Як тільки у парламенті з'явиться новий законопроект про пенсійну реформу дві тисячі двадцять п'ять, я одразу розповім вам це, які там прописані цифри, які надбавки, які будуть правила. І будемо разом дивитися, як голосуватиме Верховна Рада. Якщо ви бажаєте стежити, що з'являється, яка інформація цікава і корисна на каналі, підпишіться обов'язково, бо інакше ви не будете знати, коли вийде відео нове. А я вам дякую за увагу і бажаю вам щастя, здоров'я і до зустрічі. До зустрічі, друзі, і хай нам всім щастить.